Доброго ранку, кажемо ми вам не тільки з Максом, а й з нашими ранковими гостями. Дякую. А й з нашими ранковими гостями, які вже завітали до нас, і ми готові їх з вами познайомити.
Отже, у нас в студії сьогодні Ольга Жмаченко, соціальний працівник благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії, та Олександр Кацьора, керівник ресурсного центру для підтримки та супроводу внутрішньо переселених осіб у Закарпатській області. Доброго ранку вам!
Доброго ранку.
І
Доброго ранку.
Доброго ранку.
говоритимемо ми про соціальний перший портфель соціальної акції, яка відбулася ось тут в нас в місті Ужгороді.
Я б хотіла таку невелику ремарку для наших глядачів. Дійсно, наші сьогоднішні гості, вся їхня велика команда, вони працювали над тим, аби 1 вересня дітки, які не мають змоги забезпечити собі належне шкільне приладдя, вони змогли це зробити і піти до школи повністю спорядженими.
Ми вже одного разу повідомляли саме про цю акцію, але зараз ми маємо змогу почути з перших вуст саме, як відбувалася організація цієї акції, взагалі, чия це була ідея, як вона проходила і що взагалі вдалося досягти за допомогою цієї акції.
Ще ми передаємо слово вам, ми так багато наговорили. Розкажіть, будь ласка, як виникла ця ідея, як хто її втілював, як саме вона втілювалася?
Ідея у нас виникла спільно разом із нашими партнерами, тобто це із ресурсним центром для Саші, да.
Підтримки та супроводу ВПО в Закарпатській області.
Так, справа кольпінгу в Україні, і це Ужгородський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І, власне, це все відбувалося на базі благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Отже, як ця акція, з чого вона виникла? Виникла вона, я ще раз повторюся, спільно із нашими партнерами, і це вже не вперше вона приходить. Але в таких масштабах вона у нас провелася вперше.
А якщо конкретніше, в яких масштабах?
Тобто, так, близько 100 дітей отримали у нас канцелярію і портфелики до 1 вересня.
Окреслюйте нам ці масштаби.
А куди конкретно ви звертались за інформацією, скільки дітей потребують шкільного приладдя?
Ну, тобто, як ви моніторили саме цю ситуацію, які саме діти потребують? Тобто, чи йшов якийсь відбір, чи це був звичайний збір інформації, чи це було просто, я не знаю, якесь, як то кажуть у нас.
В якому форматі ви обирали?
Так.
Ну, у кожного з нашої організації є база, своя база малозабезпечених дітей та дітей з сімей внутрішньо переміщених осіб. І це, ну, є наше спільне напрацювання, правда, Саша?
Ну так, ми маємо своїх клієнтів, з якими працюємо. І, власне, найширша база, звичайно, в Центру соціальних служб як державної структури, тому що вони працюють не тільки з переселенцями, а й з багатодітними, малозабезпеченими сім'ями. І, відповідно, це була наша така загальна цільова категорія, з якою ми працювали.
Якщо вже говорити про, ну, скажімо так, про збір дитини, чи то в перший клас, чи то навіть до 1 вересня, чи правда те, що кажуть, дійсно, от зараз, от саме цього року, набагато, не те, що дорожче, набагато важче батькам збирати дітей от саме на перший дзвоник, тому що книжки, шкільне приладдя, я не знаю, портфелі різноманітні, шкільна форма і так далі, і так далі. От це все, от як ви вважаєте, воно дійсно кожного року стає все важкіше, важче для батьків чи ні?
Я за поглядом зрозуміла, що так, набагато.
Так. Ну, стає все дорожче і дорожче, а ну, дивіться, яка ситуація в Україні. Багато сімей собі просто цього важко їм це дозволити. І до нас навіть зверталися такі люди, що ну, навіть книжки нема за що купити. Тобто держава зараз не забезпечує навіть книжками. Це треба купляти батькам.
От Олександр і Ольга, ви є представники двох таких благодійних організацій. Чи вперше ви співпрацюєте, чи у вас вже був досвід праці разом?
Ну, звичайно, був досвід. Ми вже такі довгорічні партнери, так? От директор Карітас, отець Мирослав Русин, з яким ми працюємо вже близько 5 років. І цей багаж досвіду співпраці, от, власне, дав нам таку широкомасштабну акцію.
Мені відомо, що і патрульні міста долучились до акції. Яким саме чином?
Так, дійсно, спонсорів у нас було багато. Перш за все, питання стояло в тому, що має бути це спонсорство з України, перш за все. Це так була наша патрульна поліція в місті Ужгороді та Мукачеві. Це інші спонсори, такі як заводи Ядзакі Джейбіл, гіпермаркет «Будівельний Нова лінія». І багато було благодійників, таких просто це були звичайні люди, які дізнавалися про цю акцію і приносили чи то до нас в Карітас, чи до вас в ресурсний центр.
Звичайні люди, які небайдужими виявилися.
А ще один момент, що ми самі соціальні працівники, а також волонтери Карітаса стояли по супермаркетах і збирали канцелярське приладдя для дітей.
Весь цей процес тривав місяць, повинен був тривати місяць, але ви обмовилися про те, що він тривав довше, аж до середини вересня.
Так, справа в тому, що після 20 серпня до нас ще приїхала допомога із греко-католицької Харіти з міста Пряшева, Словаччина.
Але ж ви казали про те, що допомога повинна була бути лише українська. От як сталося так, що вони дізналися саме про цю акцію і виявили бажання вам допомогти?
Ми співпрацюємо. Справа в тому, що наші карітаси співпрацюють.
А це свої, значить.
Так. От, але ну, у нас основна фішка була саме на українську допомогу, тобто більшість портфеликів надали нам українські спонсори.
А от саме цей портфелик, як ви його називаєте, що, ну, як то кажуть, з чого складається саме цей портфелик? Чи є якийсь, як то кажуть, набір, от набір школяра, набір першокласника?
Максим просто давно школу закінчив і вже не знає, що там потрібно купляти.
І ще нікого не збирав до першого класу.
Ні, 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 не збирав.
Так, справа в тому, що перш за все ми акцентували увагу і пріоритетом у нас були першокласники. І в основному отримали портфелики у нас першокласники, і там який набір був. Тобто це зошити в косу лінійку, зошити.
Як завжди все.
Боже, коса лінійка.
Так.
Як завжди все, що тільки можна було, це рюкзак, ранець, будь-які приладдя шкільне. От на наших екранах є світлини, ви можете їх прокоментувати. Це світлини з вашої акції, так я розумію?
Так. Саме 20 серпня ми влаштували день видачі, як я це називаю на Фейсбуку, назвала препаті до 1 вересня. Це не просто день видачі, це справжнє свято для дітей. Тобто, бачите, тут от, це наш офіс. Офіс ми тут складали наше шкільне приладдя, а це вже саме свято, це дітки з батьками і ці от портфелики бачимо.
Ну, що було важливо в акції, що це не тільки було так, що діти прийшли, ми їм вручили портфелі.
Це саме...
Ми намагалися організувати таке свято до 1 вересня. Ми не тільки там і пофотографувалися, діти дуже щасливі були, коли побачили патрульних поліцейських, вони там окупували їхню машину, вони там з ними гралися.
Машину, так.
Тобто була окрема гра, у нас така дженга вона називається, я думаю, дуже довго зараз правило пояснювати, але спочатку дітки дуже були раді, батьки вони більш так позіхали, коли дивилися, ну вже під кінець ближче до фіналу, то треба було відтягувати вже батьків, вони настільки вболівали і тому подібне. Так що акція вийшла справжнє таке свято, приурочене до 1 вересня.
От в мене ще таке назріває питання. Ви казали про те, що не забезпечені абсолютно книжками і першокласники, і взагалі школярі. Ну, різні думки з цього приводу є. Так само ми тут в студії мали розмову з гостями, які казали, що навпаки забезпечення було в районі 85-90%, тобто підручниками.
Ну, були такі люди, що зверталися, але ну, це не є зараз нашою основною темою розмови. Просто кажу, що ну, були такі, що крім зошитів ще питали про книжки, але ми таким не забезпечували. Тобто наш портфелик входило до першого класу такий набір, як зошити в лінійку косу, зошити в клітинку, пластилін, клей, пенал, ручки, олівці, фарби, пензлики.
Тобто все необхідне.
В принципі, все, майже все необхідне для того, щоб дитинка пішла
Ну і очевидно, мене.
Який такий набір молодого бійця, тут набір молодого першокласника.
Ну так.
Олександр, от ви не вперше проводите благодійні акції. За ці всі роки свідомість закарпатців, вона якось покращується, охочих допомогти більше чи навпаки?
Ну, знаєте, відверто кажучи, я пам'ятаю, що в студентські роки ми проводили благодійні акції на фазі соціальної роботи, то люди завжди охоче долучалися. Проблема в тому, що з настанням цієї соціально-економічної кризи, так, військового конфлікту, то економічна скрута, вона все-таки вплинула і на благодійність, і основні акценти були зроблені на військових і на першій хвилі переселенців. Але чим далі все-таки це відроджується, і люди ніколи не закриваються від благодійності. Ну, у нас взагалі Закарпаття такий традиційний край. Ми раді допомагати іншим, і це дуже тішить.
Ця акція буде щорічною, вона планується і наступного року.
Ну, маємо надію.
Ми сподіваємося, так?
<laughs>
Так само хотілося б мені поставити питання вже зовсім незабаром зима, в принципі, різноманітні свята, так, чи до зимових свят будуть проводитися якісь такі схожі акції, щось в цьому напрямку?
Згадали от сьогодні.
Я думаю, на Миколая щось влаштуємо.
Ну, власне, це і пропозиція зверху.
<laughs> В ефірі.
Так. Ну, ми проводили ще в минулі часи свято до Святого, дійсно, до Дня Святого Миколая, і так само були залучені супермаркети, де стояли волонтери, була така імпровізована ялинка, звідки всі охочі могли зірвати якийсь там листочок з подарунком і купити щось для діток. І ми, власне, роздавали. Були акції, коли ми їздили в дитячі будинки. Я думаю, цей рік стане таким традиційним, і ми продовжимо гарні добрі традиції.
От ви згадали волонтерів, кожного року збільшується кількість волонтерів, які просто хочуть допомогти вам. Не лише ті сім'ї, які допомагають саме цій конкретній акції, а люди, які допомагають саме вам, як то кажуть, брати на себе тягар, не тягар, а як відповідальність розповсюдження ось цих ваших ідей та допомоги саме тим, хто її потребує.
Відповідальність.
Ну, відверто кажучи, саме явище волонтерства у нас в Україні, знову ж таки, з цим конфліктом, воно стало у нас більш розповсюдженим поняттям, і, я скажу, воно йде до професійного свого визначення, так як це є в Європі. Волонтери, вони збільшуються, звичайно, збільшуються. Плюс до того ми намагаємося залучати університет до цього, наш Ужгородський, тобто студенти, які навчаються на кафедрі соціальної роботи, можливо, психології, які радо долучаються до цього. І, знову ж таки, основним у нас таким твердим партнером є кафедра соціології і соціальної роботи Ужгородського університету, яка нам дуже радо допомагає в цьому питанні.
От найближчим часом ми вже сказали про Миколая. На це свято заплановані у вас теж певні заходи, а от швидше, аби, можливо, глядачі, або ми змогли долучитися.
Над чим ви зараз конкретно працюєте?
Ну, ми вам скажемо точно перед Миколаєм, правда?
<laughs> Тоді ми вас чекаємо наступного разу до нас в гості. Приємно було з вами поспілкуватися. Дякуємо, що завітали до нас.
Дякуємо.
Ну, а я нагадую, що сьогодні у нас в гостях була Ольга Жмаченко, соціальний працівник благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії, та Олександр Кацьора, керівник ресурсного центру для підтримки та супроводу внутрішньо переселених осіб у Закарпатській області. І говорили ми про перший шкільний портфель, про акцію, яка відбулася і відбувалася в два рази довше, ніж планувалося в нашому місті з початку серпня до середини вересня.
Ну а наш ефір триває, прямий. Залишайтесь з нами і долучайтесь до нас.